Від квітня минулого року у центрі легеневого здоров'я пролікували понад чотири тисячі пацієнтів із коронавірусом. Для цього виділили триста сімдесят ліжок, із них двадцять у реанімації, залишають сто.
Два відділення ми переводимо назад у фтизіатричні відділення. Одне відділення ми, пульмонологічне відділення, залишаємо як, ну, скажімо так, чисте відділення пульмонологічне для прийому пацієнтів з від'ємним П Л Ром. І хірургія в нас розгорнута також на повну, на планову торакальну хірургію. Якщо буде спалах, ми розгортаємо іншу, більшу кількість ліжок. Ті ліжка у нас є, всі киснево забезпечені.
сімсот тридцять ліжок для пацієнтів із ковідом було і в лікарні швидкої допомоги. З них використовували п'ятсот сімдесят. Через зменшення пацієнтів із коронавірусом кількість ліжок не скоротили, а змінили їхнє призначення.
Ми відновили планову госпіталізацію, ми планові оперативні втручання активно виконуємо, і тому частина ліжок є охоплені хірургічною такою специфікою. Травми побільшало. В центрі терапії у нас виникла велика потреба в збільшенні ліжок насамперед на реабілітацію. Ми більше розгортаємо зараз пульмонологічні ліжка і робимо акцент на так звану постковідну реабілітацію.
А це кадри із Самбірської лікарні. Вона одна із трьох в районі, де приймали хворих на коронавірус. Тепер ліжка згортають тут, у Рудках та Старому Самборі. У районній раді проти.
Припинена робота відділень в Старому Самборі і в Самборі. В Рудках перебуває ще майже шістдесят пацієнтів на лікуванні, тому Рудки ще продовжують історію, але ми теж сьогодні апелюємо до Національної служби охорони здоров'я, щоб в Самбірському районі одна лікарня була збережена, тому що ми розуміємо, що сьогодні, можливо, кількість хворих є менша, дякувати Богу, але розуміємо, що чергова хвиля може повторитися.
На Львівщині скорочують ковідні відділення у чотирнадцяти лікарнях. Така ж кількість лікарень ще прийматиме хворих на коронавірус.
До прикладу, на сьогодні ми маємо тільки тридцять шість госпіталізованих. В цілому по області біля п'ятсот людей. Це є при п'яти тисячі ліжок, які були виділені, виділені для ковіду, всього дванадцять відсотків заповненості ліжок. Тому, е, сьогодення вимагає переформатуватися.
Наталія Літвінська додає, якщо ж лікарні будуть заповнені хворими на коронавірус на шістдесят відсотків, кількість ліжок знову збільшать. Ірина Качмарик, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.